Всім привіт! Новий тиждень і нова газетка від другого листопада до сьомого листопада. Е, магазин «Грам». Біля мене просто він тут знаходиться, мені досить зручний, вигідний, тому я і про нього і розказую. Ось такий сир Гоуда буде коштувати двадцять злотих за кілограм. Беру постійно, смачний, зараз він коштує двадцять сім, тобто реально буде скидка. Ось така піца, пачка триста тридцять п'ять чотириста двадцять п'ять грам, вісім злотих. Тільки я не можу знайти, чи це вона одна там штучка, чи там дві штучки. Не бачу, не знаю. Але буде коштувати вісім злотих одна штучка. Ну, одна пачечка, так. Молоко довгого зберігання два вісімдесят за літр. Але теж щось при наявності. Ага, тільки другого листопада. Тільки в один день буде ця скидка. І є ще такий концентрат помідорового. Це по типу нашої пасти томатної. Буде три злотих двісті грам. Непогана ця фірма, до речі. Хороша, вартує її брати. В числах будуть другого листопада і, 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 і теж другого листопада. Е, так, з індика, голонка з індика буде десять злотих коштувати. І бочок, або животинка називається, п'ятнадцять злотих за кілограм. Так, третього, четвертого буде скидка на четвертинки курячі, сім злотих за кілограм. І каркувка або шия по-українськи двадцять злотих за кілограм. шостого, сьомого буде скидка на філе курки з кісткою, буде вартувати дванадцять злотих за кілограм. І рулька свина десять злотих за кілограм. Побачила дуже реально класний рецепт з пивом при запіканні, і потім соусом змащують. Не знаю, якщо така ціна, може взяти зо дві запекти, буде дуже-дуже смачно. Ще думаю, можливо, візьму на свята спекти. Шинка схаб тридцять три злотих буде ось такий. Ще ось така шинка старопольська тридцять злотих. Далі така ковбаска подвільська дев'ятнадцять злотих за кілограм. І балерон двадцять п'ять злотих. Щось похоже до шинки. Чомусь я пробувала цей балерон, чомусь, чомусь він мені не сподобався. Але це мені моя особиста думка, можливо, хтось з задоволенням його їсть. Паштет з індика двадцять чотири злотих. Парувки, сосиски одинадцять злотих. Ось така ковбаска З важивками. З важивками це з овочами в них пишуть. Фактично морковка. Що ще не знаю. Зелена, можливо, огірки якісь, не знаю. Не пробувала я її. Не люблю я оцих всіх нарізаних, але це таке. І ось така шинка, але порізана буде чотири злотих за сто грам. Овочі, огірки п'ять злотих. Мій чоловік каже, штучні. Штучні, як же можна один огірок пакувати? Ну, у мене такий кумедний. Так, чотири злотих будуть за кілограм огірків, п'ять злотих за помідорки чері, але, напевно, вага буде так, двісті п'ятдесят грам. Бурячок за кілограм буде злотий п'ятдесят, капуста злотий, хороша ціна, злотий п'ятдесят будуть картопля, зімнячки і цитринки, лимонки п'ять злотих за кілограм. Ось така салатка триста грам. Е, не знаю, чомусь я їх не пробую. Не знаю. Чомусь я от їх, ну я не, не можу купувати капусту перемащену чимось у магазині, ну, ну не знаю. Це моя така особиста думка. Масло, маргарин, вірніше, двісті п'ятдесят грам, три, три злотих. Творог п'ять злотих за двісті п'ятдесят грам. То це на скидці. А ми в Бідронці беремо по три п'ятдесят без скидки. Тобто така скидка. Дійсно потрібно орієнтуватися в цінах. Ось такий йогурт триста грам чотири злотих. Далі такий грецький чотириста грам три п'ятдесят, моцарелка два дев'яносто дев'ять. Знову ж таки, в Бідронці вона два дев'яносто дев'ять без скидки. Завжди. Якщо скидка, то вона взагалі буде злотий дев'яносто дев'ять. Тобто ось треба орієнтуватися. Камамбер шість злотих. Знову ж таки, в Бедронці він коштує три дев'яносто дев'ять. Майже два злотих різниця. Так, якась буде акція. При закупі трьох йогуртів будуть коштувати злотий шістдесят, але відправляєте на цей сайт і буде розіграш футболочки, шапочки і айфон. Чотири айфона. Можливо, комусь повезе. Не знаю. Пельмені мороз. Представляєте, є пельмені мороз. вісім злотів за чотириста п'ятдесят грам. Ну, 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 не знаю, не знаю. З чим вони там пишуть? Не, не, не видно. Не видно, з чим вони. Але пельмені перший раз бачу. Хтось говорив, що є в Бідронці, не бачила. Реально шукала, не бачила. Лосось буде дев'яносто грам, сім злотих.
Далі ось такі паштетики злотий п'ятдесят, сто тридцять п'ять грам. І ще ось такі два злотих, теж сто тридцять грам. Філе сільотки сім злотих. І ось такий е, чотири злотих по типу холодця, галаретка, курчак галаретці. Ось. Але порційно, бачите, сто шістдесят грам. Ось так вони продаються. Вони продаються маленькі, великі, які хочете. Нагетси з курчака вже готові просто розігріти. Так, рибка. вісімнадцять злотих за кілограм, філе. Ну, льоду там, звичайно, буде більше, ніж рибки, але хто ж на це дивиться? <laughs> Ніхто не дивиться. Рис білий, чотири пакетики по сто грам, два дев'ятнадцять. Е, приправки три п'ятдесят в асортименті. Ось така локшина якась, напевно, що е, якась китайська чи японська, ну щось з того роду, якась гостра, чотири п'ятдесят за стаканчик. Ось такі в них дуже-дуже часто в них бурачок і селера, от такі мариновані продаються, два шістдесят. Бурячок пробувала, <laughs> подумала, що то варення, чоловік сміявся, чуть зі стільця не впав. А селеру не пробувала, ну бурячок змушені були. Фактично варений буряк, натертий, закритий в банці. Ну, смішно виглядало. Але було. три п'ятдесят буде гречана каша стоїть, але чотириста грам. Тобто вартує, не знаю, казали, що в Україні коштує тридцять п'ять гривень. Це десь там хай три злотих, але кілограм. Тобто тут чотириста грам. три п'ятдесят плюс три п'ятдесят це буде сім злотих за вісімсот грам. Навіть знову ж таки не кілограм, трохи дорого гречка вартує. Так, будуть грибочки, баночка п'ять злотих. І е, папричка, перець. Ось така олійка оливкова буде двадцять злотих, але знаю, що цю оливкову можна жарити, бо вона така до жарення, до салатів пристосована. Так, пів кілограма кави п'ятнадцять злотих. Чай, чаї другий буде п'ятдесят відсотків дешевше, як будете брати. Ось такі абрикоски, чи то персики. При закупі двох будуть коштувати шість злотих, капучинко чотири п'ятдесят. Знову ж таки, кажу, в Бедронці два дев'яносто дев'ять без, без знижки. Так, ось такий маковець. Маковий рулет вісім злотих чотириста п'ятдесят грам. Боже, моя бабуся готувала такий маковий рулет. Ну, ну, ну взагалі не, не йде порівняння. Нема моєї бабусі вже, на жаль. шість злотих ось такий рогалик.
Купували малому, мені не сподобався якийсь він такий занадто солодкий. В общем, я якась сьогодні противна, <laughs> мені нічого не подобається. Так, ось такі тістечки будуть двадцять п'ять злотих. Печиво, оце смачне, оце подобається. три вісімдесят двісті грам пачка такого печива. Різні асорті печив дванадцять злотих, в залежності від ваги вісімсот-дев'ятсот грам. Чіпси Лейс при закупі двох сім злотих будуть коштувати. То сто тридцять грам велика пачка. Ось такі цукерочки на вагу двадцять злотих. Ось такі вафельки п'ятдесят п'ять грошей, <coughs> але при закупці трьох штучок, вибачаюсь. Ментос три злотих за пачечку. Це якісь нові, фанта, не бачила таких. <coughs> Далі. Так, напій енергетичний. Пив, а ні, це сиропи. п'ять п'ятдесят, чотириста грам. І теж вода газована в асортименті. Сомерсбі чотири п'ятдесят. Пиво таке два тридцять дев'ять. Не розбираюся в тому, два п'ятдесят. Далі фруктові пюрешечки. Береш два, третій за грошик. В асортименті вибираєте собі. Для собачок раф при закупі чотирьох буде коштувати два шістдесят дев'ять. Вологі серветки п'ять злотих сто двадцять штук. Освіжувач повітря одинадцять різноманітний. Мило при закупі двох злотих сімдесят. Знову ж таки, якийсь порошочок, подібний до відбілюючого, але потрібно читати. одинадцять злотих сімсот грам. Ополіскувач дев'ять злотих, якийсь софін. Шампунька шість злотих пальмолів. І йдемо далі. Це буде третього-четвертого листопада. Ось такий порошок. Це капсули сорок штук, тридцять шість злотих. Знову ж таки, яйця дев'ять злотих, п'ятнадцять штук. Кава розчинна Чібо шостого-сьомого листопада двадцять злотих. І ось така Кока-Кола зеро цукру три злотих за одну штучку. Ось такі будуть скидки на наступний тиждень. Газетки Грам Маркет магазин. Всім дякую за перегляд, гарного дня!